Лікарі, який ваш найбільш смішний досвід роботи з пацієнтами? Я працюю на швидкій допомозі. До нас поступила вагітна пацієнтка, якій потрібно було накласти шви на піхву. Виявилось, що вона була ріелтором і не хотіла, щоб у неї відійшли води під час показу будинку, тому поклала скляну чашку в штани, щоб зібрати воду. Замість того, щоб використовувати прокладку або підгузник для дорослих, вона взяла скляний стаканчик. Вона присіла, коли показувала будинок, і, звісно ж, стаканчик розбився і дуже сильно поранив її. Я медсестра, я бачу багато божевільних речей, але особливо запам'ятався випадок, коли я приймала хлопця в лікарні. Я не можу точно пригадати, з якою метою, але він важив близько 180 кг. Діабетик, серцева хвороба. Ви знаєте, що це таке? Так чи інакше, я сиджу за комп'ютером, обговорюючи з ним і його 10 членами сім'ї, які тіснилися з ним у палаті. Деякі питання пов'язані з госпіталізацією. Через кілька хвилин він починає скаржитися, що хоче пити. Йому потрібно щось випити прямо зараз. Тож я беру телефон і телефоную колезі, щоб вона принесла йому крижаної води. Як тільки слова вилетіли з мого рота, вся сім'я закричала: "Ні, ніякої води, у нього алергія на воду". Що ж, це буде проблемою. Виявляється, хлопець роками не пив нічого, окрім спрайту і солодкого чаю, через свою алергію на воду. Наступним питанням дружини було, де ми всі будемо спати? Вся сім'я, 10 осіб, планували залишитися в лікарні разом з ним. Таке лайно не можна вигадати. Лікар у дитячому відділенні сільської лікарні. Батьки привозять туди дитину, волосся якої було заражено вошами. Вошей було видно неозброєним оком. Вони повзали по одягу дитини. Коли медичний персонал оглянув дитину, щоб визначити подальші дії, вони виявили, що дитина була вкрита білим порошком і сильно пахла хімікатами. Вони запитали батьків, що це за речовина і чому так смердить від дитини. Батьки відповіли, що це був порошок Севін і спрей від бліх та кліщів, який вони використовували для своїх собак на фермі. У мене була сусідка в сільській місцевості, яка була переконана, що найкращий спосіб вивести вошей у дитини – це розчесати її дизельним паливом, і що робити це в закритій вітальні, курячи сигарети, цілком прийнятно. Я медсестра швидкої допомоги, не лікар, але вам може бути цікаво. Молодий чоловік з множинними абсцесами на різних частинах тіла стверджує, що вводив собі сперму свого приятеля, намагаючись завагітніти. Він розповідає одному з психологів, що мав би спершу скористатися своїм початковим планом і приміряти сперму на свою собаку. Гадаю, на сьогодні достатньо історій. Студентка-медик. На моїй практиці в педіатрії мати відмовлялася від вакцини для своєї дитини після того, як сама себе просвітила. Коли її запитали, що вона використовувала як джерело, вона відповіла: «Мій власний мозок». Чудово. Не лікар. До нас у лікарню поступила пацієнтка з анорексією, яка потребувала лікування, якого вона, як завжди, не хотіла. Однак здавалося, що вона їсть призначену їжу. Через кілька днів стало зрозуміло, що вона не набирає вагу, але в палаті чисто, і за нею наглядають, коли вона ходить до туалету. Тож ми знаємо, що вона не змиває їжу. Виявляється, що її сім'я переживає важкі часи, її батькові не щастить, у нього немає грошей, тому коли він щодня приїжджає до доньки, хворої на анорексію, в лікарню, він їсть прописану їй їжу, тому що не може дозволити собі харчуватися самостійно. Прийом їжі відбувається без нагляду. Якщо там є хтось із членів родини, батькові було заборонено відвідувати доньку, коли вона зізналася в цьому. Історія мого друга, гінеколога, онколога, пов'язана з цим. У жінки був рак матки на ранній стадії, але вона відмовлялася від операції. Вона хотіла дослідити альтернативні методи лікування, такі як кавові клізми та медитація. Якимось чином їй вдалося потрапити на прийом до Далай-лами, який сказав їй повернутися до західного лікування. Не знаю, чому це так смішно, але я не можу перестати сміятися. Чи то через те, що ця жінка хотіла і змогла зв'язатися з Далай-ламою для чогось, чи то через те, що він сказав їй: «Пані, вам потрібен справжній довбаний лікар». Це сталося з моїм колишнім тестем, і це здається смішним, але це не так. Він був хірургом, дуже лагідний, м'який чоловік, і вийшов, щоб повідомити їм результати біопсії, на що вони відповіли: «Дякувати, це злоякісна пухлина». Йому довелося пояснювати, що злоякісна означає погано. Не лікар, але виписував пацієнта і читав йому інструкції. Я порадив йому прийняти антибіотик з їжею. Він запитав, мені загорнути його шматок хліба? Я сказав, що можна спробувати з'їсти замість цього з сендвічем. Він що, був собакою? Це один з тих випадків, коли вам просто потрібно секунду подумати, перш ніж відповісти. Я студент-стоматолог. Один пацієнт є патологічним брехуном. Під час одного візиту він стверджував, що навчався в медичній школі. Наступного разу, що він працював стоматологом в армії. Останній візит, що він захистив докторську дисертацію. Пацієнт може сказати щось на кшталт: «Гей, докторе, ви хочете, щоб я повернув голову мезіально чи дистально? Ні, мені потрібно, щоб ви повернули голову вправо. Гей, докторе, ці порожнини викликані анаеробними патологічними мікробами? Ні, вони з'явилися через те, що ви цілий день їсте снеки і не чистите зуби». Пацієнт 80+ років, стан якого погіршувався з численними діагнозами. Донька наполягала, щоб батько дотримувався суворої палеодієти, бо це прискорить його одужання. У неї був цілий стос дієтичних книг. Він просто не отримував достатньо поживних речовин для загоєння виразок. До речі, йому зовсім не подобалася дієта. У якийсь момент ви повинні перестати бути ввічливим і просто сказати пацієнтам, членам сім'ї прямо, що у вас немає часу на це лайно, і що ви рекомендуєте, і вони можуть робити те, що хочуть, і просто все зафіксувати в документах. Це трапляється часто, але ця ситуація виділяється. Я працюю в окуліста, і це було за місяць до початку школи, коли жінка привела свого сина на першу перевірку зору. Здається, це цілком розумно для будь-яких батьків, навіть якщо він був трохи старшим, ніж зазвичай для першого огляду зору. Мама добре говорила і виглядала досить розумною. Все пройшло як зазвичай. Лікар оглянув хлопчика і в підсумку виписав окуляри. Коли лікар пояснював мамі, що її син повинен носити окуляри постійно, оскільки він короткозорий і практично нічого не бачить далі 2 метрів перед собою, йому обов'язково знадобляться окуляри для школи. Чомусь це перемкнуло маму, і вона накинулася на лікаря, кажучи, що її синові не потрібні окуляри, і що лікар каже, що потрібні, тому що хоче продати окуляри. Лікар спробував заспокоїти її і пояснити, що він лише намагається допомогти їм, дав їй копію дитячого рецепту і відправив їх додому. Приблизно через 4 місяці жінка повернулася і попросила ще одну копію рецепта для свого сина. Очевидно, прийшли результати за перший семестр. Її син завалив їх. 70-річна жінка спіткнулася і впала 2 дні тому. Вона звернулася зі скаргами на біль у стегні, але повідомила, що після падіння у неї пішла кров з носа. Вона приземлилася на ніс. Близько року тому її стоматолог неправильно зробив анестезію, що спричинило набряк у цій ділянці, але все пройшло. Тепер ця старенька переконана, що її носова кровотеча після падіння на обличчя пов'язана з інфекцією, яку вона отримала від стоматолога рік тому. Після численних суперечок про носову кровотечу їй все-таки вдалося переконати, що це не пов'язано з травмою. Мій тато парамедик, він переживає те саме, що й лікарі швидкої допомоги, а може навіть більше, тому що він часто буває в палатах. Так чи інакше, ось його гарна історія. До мене прийшов пацієнт з декількома аркушами, які він роздрукував з інтернету. У нього був цілий пучок скарг. Він наполягав, що у нього був шистосомоз. Він поводився як справжній придурок, ніби ми марнуємо час, оскільки він вже знав, що у нього. Я запитав, коли він повернувся з Африки, а він відповів: Африка? Я ніколи не був в Африці. Якого біса мені там робити? Я продовжив розповідати йому, що шистомоз – це паразитська хвороба, якою можна заразитися під час купання в Нілі або інших річках у країнах, що розвиваються. Він розлютився на мене, бо думав, що я вдаю з себе розумника. Потім він звернувся до лікаря, і йому поставили діагноз шлунковий грип. Я не лікар, а медсестра, яка працювала в операційній у травматологічному центрі. Я оперувала 19-річного хлопця з позитивним результатом на мет і кокаїн, який допитувався в анестезіолога про кожен наркотик, який ми збиралися використовувати під час операції, тому що він не любить вводити хімічні речовини в своє тіло. Потрібно дотримуватися органіки, чесної торгівлі, кокаїну без ГМО. Ще одна історія з травмпункту. Хлопець заліз на звалище сміття і отримав по руках і ногах від пітбуля. Довелося прочистити всі ці рани. Перенесемося до 3-ї години ночі, коли мене викликають. Очевидно, хлопець покинув лікарню, щоб помститися собаці, і собака вкусив його в обличчя, зламавши кілька лицьових кісток і пробивши ще кілька дірок в процесі. Якось моя тітка, у якої варикозне розширення вен, очевидне для кожного, хто їх бачить, запитала мене, чому у неї болять ноги і що це за сині лінії під шкірою. Я вже збиралася розповісти їй про варикозне розширення вен, коли вона зупинила мене і вирішила для себе, що це нерви. Нерви, що вмирають, а синій колір – це згустки крові всередині нервів. Я студентка-медик. Медицина – це не тільки про серйозність, а ще й про справжній стендап на прийомі. Якщо вас колись щось розсмішило у лікарні, діліться в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися. Дякую.